Олексій Городний, "Потішки". Оса. Я у сад хотів іти, а за мною йшов і ти. Враз осу лихий наніс, посадив мені на ніс. Вік того я не забуду, як в рябка ховавсь за буду. Тополиня. Глянь, манюсінька тополька. Хто її садив? Тополька. Полива, забувши втому, і лихе хіба щось в тому. Кажуть всі: тополиня, і її тополиня. У горах. В горах я дививсь угору. Там дорога веде вгору. Ну й тунель, шепчу під ніс. Ну і штуку хтось підніс. Поміркуй зі мною йти. У тунель не страшно йти? Ранок. Ранок сонячний настав. Ну, гусоньки, настав. Щоб не втратили дорогу, прожену я вас дорогу. Вишні. Я на вишню ліз би й вище, та якби полізли й вище. Хочеш вишень – треба лізти. Та Кіндрате, хіба лізти? Лесь також пославсь на втому, і причина хіба в тому? Побоялись. От і вишні не у жменці, а на вишні.